Вітаю вас, друзі! Ви вже напевно бачили оце дуже крінжове відео того, як росіяни проводять свій псевдореферендум на тимчасово окупованих територіях.
Уважаемые люди, пожалуйста, выездной референдум, пожалуйста, выходите голосовать. Выездной референдум.
По ідеї, росіяни проводять оці псевдореферендуми, щоби хоч якось легітимізувати свою окупацію, але при цьому вони не намагаються навіть зробити вигляд, що це хоч якось може віддалено нагадувати референдум.
Вот там вот на колесике. Вы поняли?
Это судьбоносное решение для каждого из нас.
Избирательная комиссия готова принять ваши голоса.
Это историческое событие.
Це навіть не псевдореферендум, а якийсь цирк із конями. І усе, аби показати, що Владімір Путін брехав двадцять четвертого лютого.
При этом в наши планы не входит оккупация украинских территорий.
Голосование на референдумах за вхождение в состав России продолжается в Д Н Р, Л Н Р, Херсонской и Запорожской областях.
Росія веде дуже небезпечну гру із оцими псевдореферендумами. Вона йде на ескалацію, але головне Путіну не забувати, що сама Росія складається якраз таки із окремих суб'єктів, які рано чи пізно перетворяться на окремі держави завдяки вже справжнім референдумам. Підпишіться обов'язково, друзі, на мій канал, натисніть лайк до цього відео та залиште під ним будь-який коментар. І сьогодні із вами поговоримо якраз про ось оце дійство, яке росіяни намагаються називати референдумом. Для початку у мене є одне дуже важливе питання. А чому його окупанти не проводять на Харківщині?
К сожалению, конечно, есть и немножко грустные события недавние, которые вот произошли в Харьковской области.
Цікаво, що ж це за події, адже росіяни казали, що Харківщина окупована назавжди.
Уже факт очевидный, что Россия здесь навсегда.
Российские подразделения все-таки покинули Балаклею.
Россия отсюда никогда не уйдет.
Так само вони підуть і з інших наших регіонів. Вони покинуть і Донецьку, і Луганську, і Запорізьку, і Херсонську область, і український Крим. А поки що, поки вони там тимчасово знаходяться на нашій землі та утримують її в окупації, вони намагаються проводити оці псевдореферендуми буквально під дулами російських автоматів.
А я тут не живу.
Точно?
Мы просто культурные, интеллигентные, мирные люди, понимаете?
Мы мирные,
мирные люди.
Окупанти ходять по будинках та намагаються змусити людей проголосувати на так званому референдумі, але люди їм двері не відчиняють.
Росіяни вдаються до таких дій, тому що на їхній так званий референдум українці не йдуть і абсолютно правильно роблять. Але у них є і ще один запасний варіант – зібрати показову масовку.
А вот так выглядит импровизированный избирательный участок прямо во дворе дома в Макеевке.
Так зване голосування відбувається абсолютно прозоро та за усіма правилами. Бюлетені закидують до урни пусті, а голосують за паспортами неіснуючої держави. Абсолютна більшість українців, які перебувають на тимчасово окупованих територіях, ігнорують цей так званий референдум. Але я маю бути об'єктивним, маю сказати, що і колаборанти, які це підтримують, там також є. Наприклад, ось дуже показове відео із Маріуполя. Росія його зруйнувала, знищила, але колаборант радіє.
Долго мы этого ждали, референдума. С одиннадцатого мая две тысячи четырнадцатого года. Жизнь должна измениться в лучшую сторону.
Є колаборанти, які виступили із відеозверненнями і у тимчасово окупованій Новій Каховці. Наприклад, ось оцей переляканий чоловік, який каже, що нічого боятися не варто.
Я говорю, чтобы никто не боялся идти, потому что Россия – это сила. Мы с Россией.
Або ось іще один чоловік, який дуже хоче висловити свою позицію, робить це абсолютно щиро і саме тому читає заздалегідь написаний текст.
Я призываю всех не бояться и принять участие в референдуме и выбрать Россию.
Проте бувають навіть і україномовні колаборанти. Жінка українською мовою каже про те, що вона хоче здихатися українського режиму.
Прийде нова влада, ми відмовляємося від українського режиму.
Кожен отакий колаборант зафіксований, і якщо він потім не втече на Росію, то він обов'язково буде відповідати, хоча і втеча може його не врятувати. Ну і давайте іще поговоримо про результати, які росіяни та їхні пособники вже заздалегідь написали щодо цього так званого референдуму.
На территории Херсонской области процент э, людей, которые хотят Россию, это восемьдесят процентов.
Тимчасово живий колаборант Стремоусов іще пару тижнів тому казав, що буде приблизно вісімдесят відсотків тих, хто проголосують за окупацію української землі росіянами. Хоча іще раніше він казав, що на Херсонщині практично ніхто не хоче підтримувати Росію.
Желающих прийти, заявить о том, что мы русские и ждем здесь Россию, ну, Практически не было. Да и те, кто был, ныне покойный, это мои друзья Валерий Кулешов.
Проте окупантам це не заважає на ходу вигадувати нові результати і казати, що підтримка Росії становить і двадцять відсотків, і вісімдесят відсотків одночасно.
Скажем так, двадцать процентов это сторонники, но мы говорим жестко о восьмидесяти процентах.
Цілком очевидно, що проведення оцих окупаційних псевдореферендумів – це абсолютний фарс. А люди, які живуть на наших окупованих територіях, насправді підтримують Україну. Я вам нагадаю, що було у Маріуполі за пару днів до повномасштабного вторгнення.
<laughs> Миколаївська, шістдесят шість. Це ось тут поруч, на трамвайній колії там.
Нагадаю також і що херсонці, абсолютно героїчні люди, вже під час окупації не припиняли виходити на протести. Так само протести проти російської окупації були і у Мелітополі, і у багатьох інших українських містах. І ми обов'язково туди повернемося. Ми обов'язково врятуємо наших людей, які зараз перебувають в окупації. І є ще один дуже важливий момент. Ось колаборант Балицький, який перебуває на тимчасово окупованій території Запорізької області, вже заявляє наперед про готовність до мобілізації громадян України на окупованих територіях до лав російської армії.
Запорожцы, я призываю вас быть ответственными, патриотичными. Давайте защитим нашу землю. Записывайтесь в добровольческие батальоны. Вместе будем защищать нашу землю.
Дуже високо ймовірно, що після проведення так званого референдуму російські загарбники знову будуть примусово мобілізовувати українців на війну проти своєї ж країни. Я знаю, що мої відео дивляться багато наших людей, які зараз тимчасово перебувають в окупації. Я хочу вас попросити, уникайте цієї примусової мобілізації усіма можливими та неможливими способами. А якщо вже так станеться, що вас примусово мобілізують, за першої ж нагоди переходьте на наш бік, ну а в процесі здавайте важливу інформацію Збройним силам України та зривайте операції росіян. Нехай за Владіміра Путіна дохне те гарматне м'ясо, яке він зараз набирає на Росії.
Кантимушка, смотри, это Кавалеровский военкомат. Тут менты. Подожди, я, я не тебя снимаю. Вот мы в таком состоянии все едем. Все в таком состоянии ребята едут.
І я не просто так кажу, що це гарматне м'ясо. Оці мобілізовані самі себе так називають.
Едем мясо.
Вони вже проходять навчання, вчаться помирати якомога швидше, роблять це у дуже зручних комфортних умовах.
Для обеспечения безопасности нашего народа и людей на освобожденных территориях считаю необходимым поддержать предложение Министерства обороны и Генерального штаба о проведении в Российской Федерации частичной мобилизации.
І готуються вбивати українців із найновішої, найкращої і ржавої зброї.
Ну, я ничего комментировать не буду, ребята. Но могу сказать лишь одно, что вроде как это дано, что вспомнили руки.
Вон автоматы получаем.
Загальна ситуація зараз дуже стрімко погіршується і йде серйозна ескалація. Тому ви, друзі, маєте бути готовими до усіх можливих сценаріїв. Подбайте про свою безпеку, бережіть себе обов'язково та допомагайте Збройним силам України, тому що тільки наша армія здатна зупинити та знищити цю орду.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.